Конотоп, планета Залізняка, і тут новинка цього року. Кові трьохсотка, модель J N C триста. Доволі простий мотоцикл, який зібраний на зоншиновському моторі, мотор сто сімдесят п'ятий, на повітряному охолодженні, нема ніяких масляних радіаторів. Мотор, який, ну, ставився вже на багатенько попередніх моделей. Трьохсотка, відповідно, і мотор, який за відгуками має непоганеньку надійність. Тобто це такий собі робочий апарат, і при цьому ще збільшено об'єм двигуна, робочий об'єм двигуна в порівнянні з тими моделями, які були популярні <clears throat> у попередніх роках в Кові. Мається на увазі Light, Start, тому подібне. Як бачимо, тут випускний тракт зроблений з нержавійки і зроблений вроді як непоганенько. Тут у нас простий тридцять другий карбюратор від Нібі. Ну, в принципі, такий мотор живити потрібен непоганенького розміру дифузор. До речі, коробка передач зроблена на шість і, відповідно, тут немає кікстартера. Дуже прості подвіски, без зайвих регулювань. Як ми бачимо, в верхній частині тут просто пробки. Хоча перо, ну, таке, доволі товстеньке. Не знаю, скільки тут реальний діаметр, але ми маємо розуміти, що така підвіска при не дуже прокачаному скілу райдера, вона буде відпрацьовувати непоганенько. Задній моноамортизатор, звісно, що з прогресивними характеристиками важелів. І, скажімо так, <laughs> дуже прикольна дюрка, да? Правда? Отак от. Майже ка те ем. Так от, мова про те, що такий мотоцикл буде, зайде райдерам-початківцям, зайде тим, хто хоче саме трьохсотку за скромний кошт. По <clears throat> заявці продавця він на сьогоднішній день вартує менше, ніж тисяча вісімсот доларів США. Тобто мотоцикл саме бюджетний з об'ємом двигуна в триста кубічних сантиметрів. Красивий п'ятсот двадцятий ланцюг. Ну, тут все доволі звично. Ловушка цепу, яка такою не є, це просто захист. Доволі потужний передній диск з прикольною перфорацією. Сама звичайна фара, приборка, кермо, все як і в більшості моделей від цього виробника. Бак непрозорий, чорний і невеликим об'ємом, щось там порядку шести літрів. До речі, мотик повнорозмірний, він має базу тисяча чотириста сорок п'ять міліметрів.
Тобто така, як, ну, те, що називається на дорослих мотоциклах. Він не буде маленьким, саме по довжині, по висоті, ну, будь-який ендуро треба підбирати під конкретного райдера. Ну, між тим, маємо зазор по, невеличкий зазор по заниженню передньої підвіски, а ззаді, да, і ззаді, здається, на амортизаторі є ще одна дюрка для того, щоб його зробити нижче. До речі, бюджет не бюджет, але ми тут маємо алюмінієві обода, <clears throat> непоганий на вид ступиці. Вони, звісно, що не фрезеровані, але зроблені доволі охайно. Красиві зелені траверси, ліття, не, не фрезерування. І ось так же ззаді. До речі, тут ще є і буксатор, який встановлений в правильному місці, тобто недалеко від е, соска камери.